Друзі, я радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Важливі новини для українців за кордоном. Друзі, більшість країн світу продовжують, слава Богу, допомагати біженцям з України та надавати притулки та соціальні гарантії. Отож, поговоримо детальніше, які країни ЄС продовжили статус захисту для українців за кордоном та на який період. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал. І в підтримку розвитку україномовного YouTube каналу I'm from Ukraine, будь ласка, поставте лайк цьому відео. Це дуже важливо, щоб ще більше українців почули цю важливу інформацію. Друзі, хочу нагадати, що тимчасовий захист для українців за кордоном – це один з механізмів, який використовується для надання притулку людям, які втекли від російської агресії в Україні. Цей статус зазвичай надається на певний період часу, але він може бути продовжений або скасований в зв'язку з тривалістю війни в Україні. Друзі, перша країна – це Польща. Хочу нагадати, що з 1 квітня 2023 року біженці з України в Польщі, які мають статус ПЕСЕЛЬ Укр, вони можуть подати також документи на отримання карти побиту. Друзі, подати заявку на отримання карти побиту можуть ті біженці з України, які офіційно працюють, які ведуть свій бізнес в Польщі і які мають блакитну карту ЄС. Також карта побиту, нагадаю, друзі, видається на 3 або на 1 рік. Всі ті біженці з України в Польщі, що не зможуть оформити карту побиту, їх тимчасовий захист, друзі, в Польщі продовжено до 24.08.2023 року. Друзі, наступна країна – це Німеччина. В Німеччині ви можете перебувати протягом 90 днів з моменту першого в'їзду в країну. Якщо ви хочете залишитись на більш тривалий період, протягом цих 90 днів вам потрібно подати заявку на отримання дозволу на тимчасове проживання і скористатись тимчасовим захистом для біженців з України. Також Німеччина продовжила надання тимчасового захисту для біженців з України до 2024 року. Друзі, наступна країна – це Франція. Українці, які приїжджають до цієї країни, можуть перебувати в ній також 90 днів. Для більш тривалого проживання і соціальної підтримки, як в інших країнах Європейського Союзу, необхідно також оформити статус тимчасового захисту. Тобто Франція також продовжила термін для біженців з України ще на рік, тобто до 2024 року. Друзі, наступна країна – це Словаччина, Словацька Республіка. Вона також продовжила термін тимчасового захисту для біженців з України. Тимчасове посвідчення, яке видавали біженцям з України в цій країні, воно було дійсне до 4 березня 2023 року. Але, друзі, воно буде автоматично продовжено також до 4 березня 2024 року. Друзі, наступна країна – це Австрія. Австрійський уряд також вирішив продовжити тимчасовий захист для українців до березня 2024 року. Друзі, наступна країна – це Ірландія. Також слідом за Європейським Союзом вона також продовжила дозвіл на тимчасове проживання до 4 березня 2024 року.
Наступна країна, друзі, це Кіпр. В цій країні ухвалили аналогічне рішення. Тимчасовий захист українців, які вже отримали такий статус, продовжили до 4 березня 2024 року. Наступна, друзі, країна – це Нідерланди. В цій країні тимчасовий захист також продовжили до 4 березня 2024 року. Однак, щоб продовжити статус, українцям потрібно підтвердити місце проживання. Для цього не потрібно нічого робити, друзі, оскільки служба міграції автоматично перевірить адресу. Друзі, наступна країна – це Швеція. Громадяни України, які в'їхали до Швеції, в них закінчується термін дії посвідки на проживання. Втім, в країні можна продовжити статус, але тим, хто цього не зробив, потрібно поспішати, друзі, адже процедура подачі заявок доступна лише до 4 березня 2023 року. Наступна країна – це Бельгія. Українці, які прибули до цієї країни після 24 лютого 2022 року, отримали карту А. Вона дійсна до 4 березня 2023 року, однак влада країни дозволила продовжити термін дії цієї карти А, це тимчасовий захист для біженців з України, і він буде дійсний до 4 березня 2024 року. Друзі, і остання країна – це Італія. В даний час, згідно з чинною постановою, що регулює прийом біженців з України в Італії, посвідка на проживання повинна бути продовжена на 6 місяців, а потім знову ще на 6 місяців, тобто максимум ще на 1 рік. З урахуванням ситуації в Україні процедура продовження посвідки на проживання в кожному регіоні, друзі, Італії може бути різною. Також, друзі, в Естонії та Литві також буде дозволена можливість продовження статусу тимчасового захисту для біженців з України до 2024 року. Ось такі, друзі, важливі новини для українців за кордоном. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях. До зустрічі!